Легенда навчання була, що дане судно захопили незаконні збройні формування. Поступило завдання, воно є одним з основних наших завдань – боротьба з ен зе еф та звільнення заручників. Все було відпрацьовано, оцінка, я вважаю, добра.
В данном случае мы осматривали наиболее вероятные места нахождения взрывчатого вещества, то есть это винторулевая группа э, и места топливных баков. То есть э, установки мины, где может, э, где может мина при, наиболее вред привести кораблю.